Доброго дня, я всіх вітаю. Мене звуть Костянтин Шаповалов, я пастор церкви «Ранкова зірка». Це моя книжка, я її написав. Її назва «Надумане християнство». Хочу сказати, що наше християнство, наша християнська теологія, вона на сьогоднішній день відпрацьована з того часу, коли в нас була, не було війни. Був мир, була тихе життя, скажімо так, і базувалася наша теологія на тому, що любити ближнього, збирати каміння, не уклонятися від обійм і таке інше. Тобто теологія миру. Але коли прийшла війна, то ця теологія, вона, вона просто виглядає таким чином, що коли я почув ці наративи від одного брата, то я сказав, тебе треба в ес бе у здати просто. І він дуже на мене образився.
Да, дуже дякую за цю книгу. Тут саме важне те, що, як, як на мене, що можна аналізувати свою лічну життя, своє лічне християнство, яким воно є. Тому що це сама книжка, ну, назва цієї книги говорить про те, що воно надумане. Якщо воно надумане, значить воно неправильне, воно не так, як хоче цього Бог. І це є ну, неправильне, невірне християнство, яке веде Царство Небесне. І то, що багато християн зараз, вони для мене це було просто, ну, якимось таким, не знаю, навіть слово підібрати, воно, ну, не народжені згори. І це якщо вони не народжені згори, значить вони не йдуть в Царство Небесне. І це дуже, ну, велика проблема сьогодні. І я рекомендую цю книгу почитати і сопоставити своє християнство, яке воно є, чи воно біблійне, чи воно правильне.
Якщо не народишся згори, то не побачиш Царства Божого. Тобто, ну, головна нитка цієї книжки – це народження згори. Тобто, і це важливо, і це аксіома постійна. Тобто, як я вважаю, що це важливо як спортсмен, який тренується, і коли він в формі, тоді він перемагає. А коли він форму втрачає, то і перемагають його. І от так само я вважаю аксіома народження згори. <clears throat> Коли ми в тонусі, коли ми стої... цей, то ми тоді перемагаємо. А наша задаль Царство Боже береться зусиллям. І хто прикладає його, той здобуває його. Іначе ми, як не будемо прикладати зусиль, то ми його не здобудемо. Отже, народження згори – процес постійний протягом усього нашого життя. Це саме головне, що треба пам'ятати, що це процес постійний. І сьогодні ми можемо бути на висоті, а завтра в низині. Ми можемо надумувати все, що хочеш, але головне, щоб ми познали істину, і вона нас зробить Свободною. Тобто свобода наша в Ісусі Христі. А надумане християнство нас до Ісуса Христа не приводить, а відводить від Нього.
А, Я считаю книгу «Надуманное христианство» очень важной, асо- актуальной, я бы даже сказала, с учетом реалий сегодняшнего времени. Сейчас все больше и больше поднимается голосов о том, что много нерожденных свыше христиан в церкви, что церковь слабая. То есть, э, в принципе, эта книга э, дает ответы на вопрос, почему христианство слабое у нас, почему церкви, э, церковь не влияет на общество. Вот это х- очень хороший способ также проверить, там определенные критерии Константин Шаповалов указывает, по которым можно проверить свое христианство. Я думаю, никто не хочет быть лузером. Вот, я, эта книга, вот настольная книга, я думаю, для каждого христианина. И даже, может быть, для христианского сообщества в целом.
Я служу в воинском подразделении сейчас, и у нас один из моих коллег, он относит себя к мормонам. И он, когда я сказал, он сказал, что все люди на земле дети Божьи. И я сказал, что он лжет, что это неправда, он чуть ли не накинулся на меня с кулаками. А читая эту книгу, ты понимаешь, что все намного серьезнее, что даже среди так называемых детей Божьих сохранить вот этот статус ребенка Божьего не так просто, и надо на это тратить определенные духовные усилия. Книжка, конечно, книга написана об очень, на очень серьезную тему и очень доходчивым языком. И учит эта книга страху, страху Божьему, потому что без страха Божьего мы сможем вряд ли увидеть Царство Небесное. Поэтому рекомендую всем моим братьям и сестрам прочитать эту книгу и еще раз убедиться в том, братья мы друг другу или сестры. Потому что книга эта задевает этот вопрос, и этот вопрос жизненно важен для каждого из нас, для христиан.
Хочу сказати, що я з великим задоволенням і натхненням прочитала цю книгу, тому що це глибоке біблійне вчення про справжню віру і про справжнє християнство, яке завжди і виключно базується тільки на Слові Божому. Тому що, на жаль, зустрічається так зване надумане християнство. Це християнство вигадане, придумане самою людиною. І коли читаєш книгу, то ти розумієш, що навіть якщо якась частина твого християнства не відповідає Писанню, не відповідає Слову Божому, то це може призвести до втрати спасіння. Ну, до речі, християнство нерозумних дів, воно ж не все було надумане. Але ці діви взяли, взяли із справжнього християнства якусь частину, зручну для них, і ви, вони вирішили, що цього буде достатньо для того, щоб спастись, для того, щоб Господь Ісус Христос відчинив перед ними двері в Царство Небесне. Але а, трапилось все навпаки. Він сказав: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. Читаючи книгу, ти починаєш розуміти, що можна бути в церкві, що можна слухати а, проповіді Божого Слова і при цьому бути ненародженим згори.
І, звісно, що не спасенним. Я хочу сказати також про те, що ця книга, вона дуже практична. Вона не лише нам розкриває, яке християнство справжнє, а яке християнство надумане, розкриває, що таке бути народженим згори, а вона дає можливість на відповідних критеріях проаналізувати себе, проаналізувати своє життя, свою поведінку, щоб не потрапити на оцю вудочку надуманого християнства і щоб не потрапити в лави ненароджених згори і таким чином не пролетіти повз Царство Небесне. Ця книжка вкрай потрібна, і я всім християнам, які люблять Бога, які бажають бути спасенними, раджу її прочитати.
У цій книжці я пишу з приводу того, що як повинна мінятися християнська теологія з тим, коли міняється час. Теологія війни – це не теологія миру. І це нормально для християнина. Також пишу о народження згори. Як сказав Христос, що хто не буде народжений згори, той не може увійти в Царство Небесне. І <clears throat> в цій книжці я торкаюся дуже багато нюансів, які пов'язані з народженням згори. Тому що, з моєї точки зору, в сьогоднішніх християн, в сьогоднішніх церквях дуже багато християн, які не народжені згори. Тому хочу порекомендувати вам цю книжку, щоб ви прочитали, і я буду мати і бажання, і буду мати віру в те, що ви отримаєте велике благословіння, прочитавши цю книжку. Костянтин Шаповалов, "Надумане християнство". Нехай Господь вас благословить. Амінь.